Хлопці, привіт! Ось такі крутелезні підставки під смартфон, планшет чи малий ноутбук, та ще й ось така підставочка під iPhone з MagSafe, та не тільки з MagSafe, ще й зарядкою, з бездротовою зарядкою для навушників. Ну, таких, наприклад, як Apple iPods, які там ще зараз є? iPods Pro? Так, ну ви можете туди кинути iPods Pro чи будь-які навушники з бездротовою зарядкою і заряджати. І ще й поставляється вона з отаким от дрітом Type-C, який підключається сюди, воно раз і запрацює зараз. Ось так от зняли, поставили, і воно оп, і почало заряджати. Тож усі ці гаджети на каналі Технозон Україна поїхали. Почнемо ми з моєї підставочки, яку я обожнюю, бо я її використовую більш ніж 2 роки. І я вже знімав про неї огляд на нашому старому каналі. Але ця підставка за 2 роки жодної проблеми, вона ще не ослабла, вона така ж жорстка, вона з алюмінію, вона витримує ну, надважкі якісь ноутбуки, якісь, ось дивіться, я можу сюди поставити ноутбук, і вона буде тримати його досить міцно. Вона витримує планшети великі, там ось такі гаджети по типу мого смартфона OnePlus 9 Pro, бо він дуже-дуже важкий, надважкий, вона стоїть як вкопана, в неї є ось такі прорезинені лапки і ось така резинова вставочка для того, щоб не царапати задню частину вашого смартфону. Також в нас є ось така підкладка резинова, щоб вона не їздила. Це дуже класна підставка. І що я хочу сказати, що усі посилання на усі оці підставочки є у опису під відео на наших перевірених продавців, а також підписуйтесь та натискайте дзвоник, щоб не пропустити подальші наші такі огляди. А далі в нас є ось така підставочка від Ugreen. І це підставка для більш важкої техніки, теж з резиновими лапками, теж з резиновою підложкою і також резинові лапки понизу, для того, щоб вона не їздила. Що вона з себе представляє? Це ось така складна штукенція. До речі, ця штукенція теж складається. І вона витримує усе. І планшети, і лептопи. Цей планшет навіть замалий. Тобто це підійде добре для якогось iPad Pro 12-дюймового, бо, дивіться, в мене 14-дюймовий лептоп, він становиться сюди і досить Непогано він себе почуває. Я також можу використовувати цю підставку з моїм лептопом. Дивіться. Просто поставив і можу печатати. І це непогано працює. Тобто воно не хлипке, тобто сам ноутбук більш хлипкий, <laughs> ніж ця підставка. Вона топова, вона суперова, вона надлегка, бо вона теж з алюмінієм. Але скільки це коштує, ми зараз подивимось на AliExpress. І ось ця штукенція, це надкрута штука, яка мені подобається дуже. Дивіться, я її увімкнув у такий ось Ugreen адаптер на 140 Вт. Ми робили огляд, можете подивитись під відео. І що вона себе уявляє? По-перше, ми зараз протестуємо, скільки ватт вона віддає. Дивіться, в мене є тестер. Я підключаю свій смартфон. Та ще й візьму та й покладу туди другий смартфон. Це OnePlus 9 Pro, теж з бездротовою зарядкою, і він теж заряджається на цій підставці. Тобто в мене зараз заряджається два смартфони. Подивимось, зараз воно розгониться, наша зарядочка. Ну, дивимось. Заряджає? Так, заряджає 12, 13. Ну, вони декларують 20 Вт, але тут є ще такий момент, що ну, зараз 16 Вт, дивіться. 16 Вт – це непогана, непогана зарядка, бо в мене цей смартфон iPhone 14, він практично заряджений, тому він не бере максимальну потужність цієї зарядки, він буде брати, ну, щонайменш там 10 Вт. І цей смартфон в мене, ну, він такий собі, це трохи друга зарядка потрібна. А, він теж 96%, він теж не бере повну потужність. Тому ми тут отримуємо 16 Вт. 16, так. 16 Вт зарядки. Але для чого ця штукенція підходить? Вона підходить навіть не тільки для iPhone 14, 12, 13, які мають MagSafe. Вона підходить практично під будь-який смартфон, який має QI-зарядку, та ще й, ну, щоб ви розуміли, під такі смартфони, як Samsung Ultra, під будь-який смартфон, який з бездротовою зарядкою, є чохли з MagSafe. Просто такі кастомні чохли, ви можете їх використовувати, вони будуть магнититись і буде заряджати. Досить добре буде заряджати. Тому це більш універсальна зарядочка, і ви прийшли такі додому, поставили, приліпили ваш смартфон, поклали свої AirPods Pro на цю зарядочку і просто пішли займатися своїми справами, а воно заряджає. Досить класна штукенція, вона з пластику, вона має регулювання нахилу, тобто кута нахилу, і це крута штука. Крута. Мені подобається, дуже подобається.
Давайте подивимось, скільки цей скарб весь коштує. Ну, почнемо з надкрутої цієї MagSafe зарядочки. Це Ugreen, дуже відомий бренд, 20 Вт. Вони, бачите, кажуть, що тут 20 Вт. Але ми перевірили, ну, тобто є. Ми вже не <laughs> перший огляд зробимо з нею, тому вже позаряджали наші смартфони. Дивіться, що вони тут показують. Автоматик. Ага, є 360 градусів ротація. Ну, ротація, це ви просто можете його приліпити таким шляхом та дивитись фільми. Одночасне заряджання двох девайсів коштує вона 30, 36 баксів. Це недорого. На момент зйомки цього відео ви можете піти по посиланню під цим відео і подивитись, скільки вона коштує на даний час. Якщо брати ось такий стенд, який є в нас, ну це ось давайте ось такий стенд, то він коштує 26 баксів. І повірте, за 2 роки я зрозумів одне, що цей тримач, ця підставочка, вона коштує усіх своїх грошей 15-16 баксів. Але є модифікація, де він, бачите, він виїжджає ще на 40 мм, вона коштує 18 баксів. І якщо казати про ось цей тримач для планшету чи невеличкого ноутбуку, то він буде коштувати 26 баксів. Теж алюмінієвий і теж він надкрутий. Бачите, в нього є отвір, ну, така конструкція, вони складні. Є ось такий отвір для того, щоб ви могли поставити та заряджати одночасно. Тобто ви поставили, ввімкнули в нього зарядку, дивіться, і воно поїхало заряджати. Це досить-досить непогані речі. Тому ми їх рекомендуємо, а також рекомендуємо цей зарядник ось на 140 Вт. Дивіться, ось такий Ugreen. І якщо вам подобається, що ми робимо, ставимо вподобайки, підписуємося на наш канал. З вами був Бабл на каналі Технозон Україна. На все добре, пока.